Зеленський заявив, що Україні не потрібні загиблі українські військові. Також Україна віддаватиме Росії своїх громадян, заарештованих за нелояльність до режиму Зеленського. Тим часом військовий каже, що залишить позицію, на якій знаходяться 2 бійці замість 20. І ще один український боєць говорить про критичну ситуацію на Сумському напрямку та самогубства серед бійців ЗСУ. Тим часом Червоний Хрест заявляє, що втрати ЗСУ досягли мільйона людей. Також у мережі набуває популярності гра, де Зеленського потрібно викидати з автомобіля. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Користувачі в соцмережах поширюють новину про те, що Україні, зокрема президенту Зеленському, не потрібні загиблі українські військові.
Зеленському не потрібні загиблі українські військові. Зеленський назвав російську делегацію ідіотами через запропоноване тимчасове припинення вогню на певних ділянках фронту для збору тіл загиблих.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи війні.
Це твердження фейк. Президент України Володимир Зеленський не заявляв, що Україні не потрібні загиблі українські військові. Пропагандисти вирвали фрази з контексту інтерв'ю і спотворили сенс висловлювань президента. Йшлося про російську пропозицію щодо тимчасового припинення вогню для збирання тіл загиблих. Зеленський назвав російську делегацію ідіотами не тому, що Україна не потребує загиблих українських воїнів, а тому, що Росія, яка сама ж розпочала агресію і продовжує вбивства українців і цинічно пропонує перемир'я на кілька днів, щоб позабирати вбитих з полів, коли насправді перемир'я необхідне, щоб убитих не було в принципі. Зеленський вказав на абсурдність таких пропозицій від держави-агресорки, яка не припиняє вогонь, а натомість вдає, що виявляє турботу. Насправді, коментуючи обмін тілами, Володимир Зеленський сказав таке.
Також русські заявили, що готові передати тіла наших загиблих воїнів, 6 тисяч. Наша сторона погодилась передати 6 тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як нам стало відомо, опознаних у русських з цих 6 тисяч 15%.
Це дуже важливо все перевірити, а всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також русських убитих солдатів. Тобто вони там щось назбирали, ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім, ну, залишали їх, а потім начебто збирали. Тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде обмінювати.
В рамках обміну військовополоненими Україна віддаватиме Росії своїх громадян, заарештованих за нелояльність до режиму Зеленського. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Київська хунта підтвердила, що в рамках обміну військовополоненими вона віддаватиме Росії громадян України, заарештованих за нелояльність до нацистів. Таким чином, київська хунта визнає, що вона є окупантом, а населення на контрольованих територіях її заручниками.
Однак насправді ця інформація є маніпуляцією. У рамках першого етапу обміну військовополоненими «тисячу на тисячу», який відбувся 23 травня 2025 року, Україна дійсно передала Росії 70 своїх громадян, засуджених за співпрацю з російськими спецслужбами, участь в інформаційних кампаніях проти України чи сприяння окупації. Серед них відомі проросійські активісти, зокрема з оточення політика Віктора Медведчука. Натомість Україна повернула десятки цивільних, яких російська влада незаконно утримувала протягом кількох років. Отже, йдеться не про арешти за нелояльність до режиму Зеленського чи критику влади, а про конкретні кримінальні справи за статтями, пов'язаними з державною безпекою. Більше того, такі обміни проводяться в рамках українського проєкту «Хочу до своїх», що реалізується за участю ГУР МО, СБУ та Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Усі, хто був відправлений до Росії, раніше добровільно виявили бажання туди виїхати за умови повернення цивільних українців, які утримуються в російському полоні. На сайті проєкту опубліковано профілі 31 особи з тих, хто виїхав, із позначкою «Виїхав, виїхала». Наразі на сторінці «Хочу до своїх» можна побачити профілі 300 засуджених колабораціоністів, які виявили бажання виїхати до Росії. Окрім того, як повідомляє видання «Главком», у останній обмін потрапив соратник Віктора Медведчука Олександр Тарнашинський. В Україні його було засуджено до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна за змову про вчинення дій з метою насильницької зміни та захоплення державної влади.
Державний переворот не вийшов. Поплічники Медведчука Василь Остафійчук, Олег Яровий, Олександр Тарнашинський та Сергій Проходенко залітають за ґрати. Як повідомляють в СБУ, ці четверо планували синхронізувати держпереворот з початком повномасштабного вторгнення РФ, щоб допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України.
Здесь должны органы.
Ну а как вы это практически видите, что взять за силовые органы?
Но силовой орган ты не возьмешь, у нас не хватит сил. Сколько там их не было.
Ну а хорошо, а руководство? Как ты возьмешь?
Элементарно, они где-то живут, они где-то ездят на работу.
Не, ну ты, не, ну ты так просто не возьмешь, это уже, <laughs> ну как, ну, из того, что ты, допустим, сейчас говоришь, я просто вспомнил <laughs> это покушение там на царя.
Тарнашинський тримав постійний зв'язок з РФ. До речі, він має російське громадянство. Сам розвідник за фахом, тому комунікував із представниками спецслужб РФ та із представниками адміністрації Путіна.
Що ж до менш відомих колаборантів, то на сторінці проєкта сказано, що російська влада поінформована про наміри всіх 300 українських зрадників, проте Москва не поспішає їх забирати. Опинившись за ґратами, вони більше не цікаві Росії, хіба що як матеріал для пропаганди і фейків. Міністр оборони України Рустам Умеров зазначив, що списки для обміну полоненими з РФ складалися за єдиним принципом, щоб урятувати якнайбільше життів, повідомляє українське видання «Новості Донбаса». ЗМІ також повідомляють, що
Правозахисники наголошують, практика обміну цивільних людей суперечить нормам міжнародного гуманітарного права. Звільнення українських цивільних осіб, які були незаконно позбавлені волі внаслідок російської збройної агресії, має відбуватися без будь-яких умов. Експерти побоюються, що така ініціатива в перспективі може спричинити зростання порушень прав людини з боку РФ на окупованих територіях.
у російських телеграм-каналах поширюють відео українського військового. Він розповідає про критичне становище на Сумському напрямку та самогубства серед бійців ЗСУ.
Бля, русня, сука, криє щодня. Дрони арта, дрони арта. Неможливо зовсім. А ну, хлопці не викинули. Позастрелились самі. Це вже неможливо тут, сука. Коли ж воно закінчиться, блядь.
Однак це фейк. Відео має ознаки інсценування. Інструменти вказують на високу ймовірність використання штучного інтелекту для створення обличчя та голосу військового. За зворотним пошуком журналісти Vox Україна з'ясували, що відео поширюють переважно російські та проросійські джерела. Не було знайдено доказів, що першоджерелом відео є український телеграм-канал. Відео має ознаки інсценування. Зокрема, у ролику непомітні знаки розрізнення, як от шеврони чи інші деталі, які б вказували, що на відео справді військовий ЗСУ. Розпізнавальних атрибутів немає і на тілах людей, які нібито вчинили самогубство. Журналісти Vox Україна перевірили, чи використовували для створення відео штучний інтелект. Для цього ми використали інструменти Sensity та Etisive. Перший інструмент вказує, що ймовірність використання ШІ у ролику на рівні 63%, другий – 76%. Також у відео є характерні ШІ звукові дефекти. Слова звучать нечітко, а фрази починаються та обриваються неприродно різко.
У мережі поширюють відео, на якому боєць 57-ї бригади скаржиться на командування. Він заявляє, що на позиції не вистачає людей, а керівництво бригади наживається на мертвих душах. Сам військовий з цих причин збирається піти у СЗЧ.
67-ма бригада на зв'язку. Звертаюся до людей та до нашого, блін, командування. Якого хрена происходить зараз? Чому нас зараз на позиціях усього двоє? А за списками повинно нас бути 20. Як ми повинні росіян відбивати? Вон вони штурм готують. А як ми будемо відбивати це? Ні зброї, ні людей. Усі по тилах сидять. А командування наше тупе. Тільки гроші отримує за мертвих душ, та й все. Я не знаю, що робити. Ми, певно, зараз зберемося та в СЗЧ підемо. Нафіг воно нам не треба вмирати. За командирів? Ні, так це не робиться. Нафіг цю війну.
Однак це відео фейк. Для створення ролика використали штучний інтелект. Перше джерело відео – TikTok-сторінка, яка неодноразово поширювала діпфейки. На відео вказано, що його поширив TikTok-аккаунт Генік281. Наразі він видалений. На цій сторінці вже поширювали ролики з дискредитацією української армії. Для їхнього створення використали штучний інтелект. На них помітні нерухомі обличчя, неприродний голос, невідповідність слів та міміки, глянцева шкіра та неприродний блиск в очах, характерні для діпфейків. Журналісти Vox Україна перевірили ролик військового за допомогою інструмента Deepfake-O-Meter. Це онлайн-платформа, що дає змогу перевірити контент на предмет генерації ШІ. Кожна модель має свою специфіку. Наприклад, DSP-FWA шукає візуальні помилки, що виникають під час підміни обличчя у відео. У цьому випадку він визначив, що для створення цього ролика використали ШІ з ймовірністю 97%. Wav2Lip STA – модель, яка аналізує багатокадрові відео, щоб викрити підробки, створені за допомогою Wav2Lip. Згідно з нею, ймовірність використання ШІ у поширеному відео складає 79%. Водночас помітно, що його бронежилет не має захисної пластини, що дивно під час перебування на бойових позиціях. Із посиланням на дані Міжнародного комітету Червоного Хреста Агітпроп заявив, що згідно з незалежними оцінками втрати української армії становлять понад мільйон людей. Водночас Агітпроп знову заявив, що Росія з ювелірною точністю завдає ударів по військових об'єктах і втрати серед цивільного населення України мінімальні. Саме це й підтвердив Червоний Хрест.
Червоний Хрест заявив про катастрофічний рівень українських втрат. В організації повідомили, що на квітень 2025 року отримано величезну кількість звернень від українців, які шукають своїх зниклих родичів на фронті. Про офіційні втрати, звісно, ніхто не говорить.
Однак це фейк. Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні не робив жодних заяв про втрати української армії. 31 травня 2025 року МКЧХ опублікував уточнені дані, згідно з якими від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і по квітень 2025 року комітет отримав приблизно 400 тисяч дзвінків і листів щодо різних питань, а також особистих візитів від родин, які шукають зниклих родичів або рідних, з якими було втрачено контакт. У Червоному Хресті також уточнили, що запити надходили з обох боків, як від українських громадян, так і від російських окупантів. У Головному управлінні розвідки України також підкреслили дезінформаційний характер російських публікацій. Заступник керівника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов наголосив, що Україна має інші та справжні цифри.
Це абсолютно некоректна або навмисно маніпулятивна подача інформації. Деталі згодом. Україна знає справжні цифри, і вони кратно менші. МКЧХ знову став інструментом пропаганди російських вбивць.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю NBC, опублікованому 16 лютого 2025 року, повідомив, що понад 46 тисяч українських солдатів загинули на полі бою від початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. Крім того, Зеленський додав, що 380 тисяч українців отримали поранення на полі бою. Проте втрати російських військових набагато вищі. Станом на 3 червня 2025 року Росія втратила 990 тисяч 800 військовослужбовців з початку повномасштабного вторгнення, повідомив Генеральний штаб України. Ця оцінка загалом відповідає оцінкам західних розвідувальних служб. Пропагандисти пишуть, що у мережі набуває популярності гра, в якій гравець має їздити на автівці та викидати Зеленського через лобове скло.
Гра «Краш-тест із Зеленським» виявилася дуже популярна на майданчику Steam. Гравцям потрібно розганяти різні автомобілі, щоб зелений яскраво вилетів через лобове скло.
Гра доступна на майданчику Steam. Публікації супроводжуються відеозаписами зі стрімів, які грають в краш-тест від Зеленський.
What a fucking dumb bitch. What a dumb bitch. What are you crashing?
Clearly this nigga
Однак насправді такої гри не існує, що доводить банальний пошук на ігровій платформі Steam. Він не дає жодних результатів. Більш того, відео стрімерів, які нібито грають у гру, також сфабриковані. На платформі Twitch узагалі немає користувачів з вказаними в ролику нікнеймами Wife Cowboy, Buffalo Stream і Leg Eagle. Вірогідно, що пропагандисти просто використали відео випадкових стрімерів та замінили їх нікнейми, щоб дезінформацію було важче перевірити. Так само власноруч вони створили і кадри самої гри. На це вказує і низька якість графіки. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.